She's the keys to my starter and my automatic car. And she make me wanna go harder, and she always lift the bar. And she keep that spotlight glowing, 'cause she is a superstar. Everybody notice this girl.
Річечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя!
Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині хмари вони, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де долина горобина, квіти вікна. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час.
Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині флаг куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині флаги куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і нитками, чорними й багряними, власний образ вишивала ти.
Україно мила, матінко рідненька, я тобі вклоняюсь до землі низенько, я слова молитви щиро промовляю, я для тебе долі кращої бажаю. Ой, пречиста діво, матінко небесна, ти покрий покровом нас своїм чудесним, щоб навіки зникли злі неродиві, щоб ми безталанні зажили щасливо. Ой, поглянь же, Боже, на Вкраїну неньку, на лихо й біди у краю рідненькім. Захисти, Ісусе, від напасти зливи, хай розправить плечі люд наш терпеливий. Ой, пречиста діво, матінко небесна, ти покрий покровом нас своїм чудесним, щоб навіки зникли злі неродиві, щоб ми безталанні зажили щасливо. Ой, пречиста діво, матінко небесна, ти покрий покровом нас своїм чудесним, щоб навіки зникли злі неродиві, щоб ми безталанні зажили щасливо. Ой, пречиста діво, матінко небесна, ти покрий Покровом нас твоїм чудесним, щоб навіки зникли, слів не родили, щоб ми безталанні зажили щасливо, зажили, зажили щасливо.
Ти чуєш, як земля довкіл співає, які чарівні звуки линуть ввись. Це все життя, долина зацвітає, усе життю радіє, подивись.
Де ти був ти у яких краях, і куди не повернути шлях, але в серці завжди світло неси, хай вогонь згасне у твоїх очах. Головне надію не втрачай, про добро в житті не забувай, до своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. Ну бо гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А якщо не весело тобі, і самотньо стане на душі, навкруги озирнись і посміхнись, пісня щастя хай крокує по землі. Ну, мов, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Ну, бо гей, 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 з нами заспівай. Свою мрію не втрачай. Хай летить за небо край, світу Свою радість передай. Ну, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. Ну, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Мелодія птахом злітає, серця молоді окриля, і юність поліського краю у дружньому танці кружля.
Рідна земля моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення. Я спішу до землі, що цвіте у красі.
Моя землице, доленько моя. Моя наснаго і моя розрадо, твій ніжний подих душу зігріва, дощу і сонцю я твоєму рада, ти наймиліша, земленько моя. Дощу і сонцю я твоєму рада, ти наймиліша, земленько моя. Україна моя починається там, де туга моя кінчається. Край дороги, як пісня чарівна, починається Україна моя.
Україна моя починається, там, де доля моя усміхається, і як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна. Ти даєш мені сонце погоже, і повітря даєш, і снагу. Не вславляти тебе я не можу, отаку, як життя дорогу.
Чекайте, чекайте. Ну що, друзі, давайте, мабуть, подякуємо п'ятій школі, цим прекрасним діткам, які були на сцені, які показали сьогодні надзвичайно якісний рівень мистецтва. Дякуємо вам, дякуємо вашим керівникам, дякуємо адміністрації школи, десь є Ярослав Васильович в залі, він, мабуть, на гальорці дивиться нас, да? І дивиться на своїх діток. Так що, діточки, дякую вам. Всіх благ вам, ну і розвивайте своє мистецтво, яке ви так любите. Пам'ятайте одне, що ви сьогодні юні українці, а завтра великі українці. За вас, будьте здорові!